Добрий день, діти! Вітаю вас на нашому занятті підготовчої групи. Сьогодні ми з вами вивчимо нову букву, нову цифру, також будемо додавати, порівнювати кількість предметів, писати, відгадувати загадки, розвивати мовлення. Повторюйте за мною скоромовку. Мурлика муркоче, морозива хоче. Мурлико руденький, замерзнеш маленький. А тепер трішки швидше. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлико руденький, замерзнеш маленький. І ще швидше. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлико руденький, замерзнеш маленький. Відгадайте загадки. Це що за пустунка на ліані веселиться, на хвості гойдається, скаче і кривляється? Я думаю, що ви відгадали, що це мавпа. Чотири колеса, гумові шини, мотор і гальма. То що це? Машина. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це таке? Це м'яч. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі, дорослі й діти. Це морква. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька. Я думаю, ви здогадалися, що це мишка. Скажіть, будь ласка, <clears throat> слова відгадки, на який звук починаються? Мавпа, машина, м'яч, морква, миша. Всі ці слова починаються на звук М або буква М. Ви бачите друковану букву М і рукописну. Вони схожі, трішки відрізняються написанням. <clears throat> Внизу заокруглення будемо писати, а коли ми друкуємо, то ми будемо друкувати рівну лінію. Мавпеня, машину, м'яч не наздоженеш, хоч плач. Всім, хто азбуку вивчає, буква М допомагає.
На що схожа буква М? Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Ось автор цього віршика порівняв нашу букву М, ніби дві сестрички взялися за руки. Тут також ви бачите гойдалку, дві морквинки, дві мишки за хвостики взялися. Ви теж можете пофантазувати і намалювати свою букву М, на що вона вам схожа. Давайте пройдемо лабіринт разом з мишкою. Мишка хоче дістатися. Куди дістанеться мишка? Давайте пройдемо. Вона, мабуть, хоче до молока дістатися, так? Треба її провести. Сюди треба піти. Так, обійти мишоловку і прийти до молочка. Подивіться, як пишеться буква М. Починаємо писати знизу заокруглення. Велика та маленька буква пишуться однаково, лише за розміром відрізняються. Піднімаємо вгору довгу лінію, опускаємо вниз, заокруглюємо, знову піднімаємо догори, опускаємо вниз і заокруглюємо вправо. Можете навести пальчиком, потренуватися писати в повітрі букву, взяти зошити в похилу лінію і простий олівець. Зараз ми спробуємо написати. Ми сьогодні будемо писати маленьку букву М. Спочатку ми напишемо елементи, з яких складається буква. Перший елемент – це паличка заокруглення. Починаємо з заокруглення трішки вище нижньої лінії основного рядка, на маленькому основному рядочку. Заокруглення і підняти вгору лінію. Ми писали з вами таку паличку, такий елемент. Другий елемент схожий на... Починаємо писати із верхньої лінії основного рядка вниз, заокруглюємо, піднімаємо вгору. Схожий на якусь чашечку, можливо.
І третій елемент – це теж пишемо згори паличку і заокруглюємо вправо. Ось так. Ніби розібрали ми букву на три елементи. Так? Перший, другий, третій. Потренуємося писати ці елементи окремо, тим більше, що ми їх писали окремо вже. А в другій вправі спробуємо написати їх разом. Так, ну скільки помістилося. І тепер ми напишемо букву М. Три елементи ці поєднаємо разом. Починаємо з першого елементу, піднімаємо вгору, опускаємо вниз лінію, вгору, вниз і заокруглили. І вийшла в нас буква М. Уважно дописуйте до верхньої та нижньої лінії рядочка. Не поспішайте. Так, і так ви допишете до кінця рядка. І третій рядочок ми напишемо букву М і букву О. Перша буква така, як ми тільки що писали, буква М. Потім ми піднімаємо вгору лінію, трішки відступаємо і згори я дописую букву О. Це просто овал. Ми вчилися писати вже букву О. Ви її вмієте писати. Отже, буква М догори, трішечки відступити, щоб помістилася буква О, і дописати букву О. І в нас виходить склад МО. Таким чином ви вже зможете написати дві букви МО. Так, ці три вправи ви виконаєте. А ми переходимо до усного рахунку. Давайте порахуємо. Ви бачите, тут такий числовий промінь, як лінієчка схожа від 0 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Порахуємо від 2 до 6. 2, 3, 4, 5, 6. Порахуємо від 8 до 10. 8, 9, 10. Порахуємо назад від 5 до одинички. 5, 4, 3, 2, 1. Яке число стоїть перед числом 2? Перед числом 2 стоїть число 1. Яке число стоїть перед числом 9, 10? Перед числом 10 стоїть число 9. Яке число стоїть перед числом 5? 4. Яке число стоїть наступне після числа 3? Після 3 наступне 4. Яке число наступне після числа 7? Після числа 7 наступне 8. Біля якого числа зображено капусту і метелика? Біля числа 10. Біля якого числа зображено суниці? Біля числа 4. А кульбаба розмістилася на позначці 0. Давайте назвемо сусідів числа 5. На минулому занятті ми з вами говорили про число 5. Сусіди числа 5 – 4 та 6. Сьогодні ми будемо з вами говорити про наступне число, яке слідує після числа 5, це число 6. Але спочатку давайте порахуємо. Спочатку порахуємо рибки. Якщо ми до однієї рибки додамо 3 рибки, то разом вийде в нас 1, 2, 3, 4. 4 рибки. Порахуємо моркву. 1, 2, 3, 4 плюс 1. Після 4 наступне число 5. Отже, буде 5 морквин. А скільки ж тут машинок? 1, 2, 3, 4, 5. 2 та 3 разом 5.
Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Ось яка цифра 6. Давайте проведемо цифру 6 від однієї до іншої, і згори донизу, так? Ми будемо вчитися вирізняти цифру 6 серед інших цифр. Можна спочатку очима провести, щоб тільки рухатись по шістках. Рухаємось по шістках, так? Сюди вліво, спускаємося вниз, вправо, вниз, вправо, вгору піднялися аж до верху, вправо і вниз спустилися. Привели цифру 6. Тепер давайте порівняємо кількість предметів. Тут уже порівняли грибочки. Один грибочок дорівнює одному грибочку, а далі ми будемо з вами порівнювати ручки. Дві ручки більше, ніж одна ручка. Груші. Скільки в нас груш зліва? 1, 2, 3. А справа 1, 2, 3. Якщо в нас однакова кількість, ми ставимо знак дорівнює. Цукерки. Зліва дві цукерки, а справа 1, 2, 3. 3 цукерки. 2 менше, ніж 3. Ялинки. Дві ялинки зліва та дві ялинки справа. Ставимо знак дорівнює. Парасолька. Одна парасолька зліва та дві парасольки справа. Один менше, ніж два. Порахуємо грибочки, мухомори. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 грибочків. Як же записати це число 6? Число 6 ми пишемо цифрою 6. Починаємо писати згори, з червоної крапочки, можете навести пальчиком трішки нижче, ніж верхня лінія клітинки, так? Піднімаємо вгору, заокруглюємо вліво, ведемо довгу лінію до нижньої лінії клітинки і заокруглюємо коло.
Відкрийте зошити клітинку. Спочатку ми потренуємося, така вправа <clears throat> тренувальна. Ми з вами зобразимо кошик. Зобразимо спочатку, проведемо лінію через дві клітинки, ось так, таку горизонтальну лінію. Потім ми з'єднаємо внизу ось такою дугою і вгорі з'єднаємо ось таку дугу. Якщо ми тут проведемо ще кілька ліній, ми зможемо зробити ось такий кошик. Пропустіть одну клітинку, знову проведіть горизонтальну лінію на дві клітинки, внизу дуга. Вийшов у нас такий кошик. Так, потренувалися. Наступна вправа. Ми напишемо цифру 6. Починаємо писати трішки нижче верхньої лінії клітинки. Починаємо із правої лінії, ось тут, де справа в нас клітинка, так? Можу поставити навіть тут трішки так показати, звідки я починаю писати. Вгору піднімаю, заокруглюю, опускаю вниз і утворюю коло. Можливо, трішки вище можна так, ось так. Вниз, коло. Так, написали рядочок цифри 6. І третій рядок ми напишемо 5, нерівність 5 менше 6.
Відступаємо три клітинки. 5 менше 6. Ось такі три рядочки ви запишете в зошитах клітинку. Я дякую вам за увагу. Сьогодні на занятті ми говорили про букву М та звук М. Давайте назвемо предмети, які зображені тут на букву М починаються. Це в нас меч, морква, морозиво, м'яч, молоток, маска, машина, мавпа, міст, м'яч. А які ще слова ви знаєте? Назвіть їх. А я вам говорю до побачення, до наступних зустрічей.